Добрий день! Я рада вас вітати, добра і миру хочу побажати. Весь світ театр, а ми в ньому актори. А для дітей театр чарівний край, де, граючись, вони зростають і у життя доросле вирушають. А ви знаєте, що таке театр? Це велика будівля, де є сцена, на якій виступають артисти та глядацька зала. А ви знали, що Всесвітній день театру відзначають щорічно 27 березня? А хто головний у театрі, знаєте? Дайте я вам розповім. Артисти – це люди, які виконують різні ролі, змінюючи при цьому тембр голосу, перевдягаються у різні костюми, перетворюючись у героя. Відображати персонажа також допомагають артистові міміка та жести. У артиста повинна бути хороша дикція, а вона залежить від нашого язичка. Давайте разом пограємо у гру. Повторюйте за котиком. Ой, який же у вас гарний язичок, такий вправний. А ваш голосок співпрацює з язичком. І кожен артист завдяки зміні голосу вміє перетворюватися на різних героїв. А для цього існує багато різноманітних розпівок. Ось одна із них. Давайте разом її послухаємо.
Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Діти, а чи любите ви слухати казки? Давайте разом пограємо у гру і перевіримо. Назви зайвого казкового героя та відгадай, до якої казки належить решта. Мишка, курочка ряба, лисичка, дід. Зайва лисичка. Півник, кіт у чоботях, мишка круть, мишка верть. Зайвий кіт у чоботях. Дід, баба, качечка, зайчик. Зайвий зайчик. Вовк, лісоруб, червона шапочка, колобок. Зайвий колобок. Діти, а ви знаєте, що про цікаві казочки можна не тільки дізнаватись з книжок чи телебачення. Казочки можна побачити в театрі. Існує багато видів театрів, які ми використовуємо для показу казочок. Наприклад, театр силуетних картинок. Герої в такому театрі зображені у вигляді силуетів. Театр картинок на фланелографі. В такому театрі на картинках зображені сюжети з казки, і автор, розповідаючи казку, виставляє їх по порядку. Настільний театр – це театр, картинки якого виставляються на столі. Театр рукавичок. Всі герої виготовляються з рукавичок і дуже цікаво одягаються на руку. Пальчиковий театр. Всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчик. В театрі також часто використовують ляльки. Ляльки-маріонетки. Вони вміють красиво рухатись, відкривають ротик, а якщо є крильця, дуже гарно можна показати, як вони літають. А це ляльки-топотушки.
Діти, я гадаю, що вам сподобалось, як танцює ця лялька. Ще багато ляльок та різних предметів можна використовувати для розігрування казок, і ми обов'язково будемо з вами з ними знайомитись. До зустрічі!